Хай всім з вас новий Айстер. Сьогодні ми в моїй грі Funny Clicks Simulator відкриємо чотириста яєць і- і виб'ємо титаніків, напевне. А ще хочу вам розіграти одного такого титаніка. Це найсильніший пет в грі. Для участя напис- напишіть в коментах свій нік від Роблокса і лайкніть це відео. Підписки не прошу. І, будь ласка, хто хоче, зайдіть в цю гру, посилання в кана- Т Г-канал цієї гри, а, а посилання Т Г-канал, де в описі, звісно. Тут, тут кожен тиждень входить оновлення. Наприклад, недавно вийшов Backrooms Event, зараз будемо відкривати це яйце, де мав отримати найсильнішого пета. Він, він протримається до двадцять першого травня в грі, а, а потім зникне. Тому поспішіть, тому що пет буде дуже сильним. І найближчий час такі сильні вряд ли будуть виходити. Хіба наступному оновленні вийде сильніший. Ну а ми побігли відкривати яйця. Так, ну от ми вже біжимо. Що, що питатися новий івент, нам потрібно от так от пробігти до останнього окна цей момент і попадаємо в Backrooms. Потім біжимо за мною, має бути, звісно, іншу сторону. Так, окей, геймпас є, є. І відкриваємо тут яйця. От одно яйце коштує один лям, ой, точніше мільйон. І от на стіль таких от танків повибивати. Я буду відкривати три яйця зараз і поїхали. От і перший титанік. І наступний.